Черга у центрі масової вакцинації на вулиці Трінклера. На друге щеплення Pfizer сюди прийшла продавчиня Вікторія Трунова.
Если бы я не померила, то и не знала бы, что
Якби я не поміряла після першого щеплення, то й не знала б, що є температура. Там десь тридцять сім з чимось була. На роботі всі Pfizer укололи, і я, значить, Pfizer.
Вакцинувати людей тут почали з липня. За минулу добу щепили майже вісімдесят людей. Більшість Pfizer, інших – коронаваком. Майже шістсот доз вакцини «Модерна» у центрі не використали. На початку грудня передали міській поліклініці, говорить терапевтка центру Ганна Федько. Каже, один флакон препарату розрахований на десятьох людей.
Мы не можем одномоментно набрать десять человек сразу.
Ми не можемо одномоментно набрати відразу десятьох людей, тому краще не у пунктах масової вакцинації її використовувати, а там, де організовані колективи.
Поэтому э, такие в пунктах такой вакцинации лучше там, где в организованных коллективах, нам разрешили использовать шесть доз, а четыре не использовать.
Нам дозволили використовувати вже шість доз із флакону, а чотири не використовувати.
Но даже шесть доз на Модерну не набирается.
Але навіть шість доз на Модерну не набирається.
Люди в основном прививаются Pfizer и Коронавак.
Люди переважно щепляться Файзером і Коронаваком.
Тиждень тому сюди, на обласний аптечний склад, із пунктів вакцинації повернулося понад тридцять тисяч доз вакцини, яку Харківщина отримала з літа як гуманітарну допомогу. Йдеться про двадцять дві з половиною тисячі доз вакцини AstraZeneca та вісім тисяч Модерни. Про це на запит Суспільного відповіли в облдепартаменті масових комунікацій. У повернутої вакцини збіг термін придатності. Сьогодні списані ліки перевезли до Києва на центральний склад для утилізації, розповідає директор облдепартаменту охорони здоров'я Максим Хаустов.
Зараз, хвилинку, нема такої інформації по модельній вам не. Темпи вакцинації були не дуже е, такими високими, і тому о, було дуже багато наявності вакцини, і е, із-за не поп-, не, е, того, що люди е, своєчасно не вакцинувалися, у нас оставався великий термін, великий надлишок цієї вакцини. В нашому регіоні є попит на е, декілька вакцин, і вони більше, скажімо так, користуються популярністю. Є вакцини, які чомусь не користуються популярністю. І ось якраз AstraZeneca туди потрапила.
Хаустов каже, за два тижні, другого січня, спливе термін придатності вакцини Pfizer. Її в регіоні зараз майже п'ятдесят тисяч доз.
Pfizer, він популярністю користується, і тому я думаю, що своєчасно він буде за наявності, якщо не будуть, якщо буде повишатися сам темп вакцинації, то нам ще його не вистачить.
Якщо Pfizer не встигнуть використати, його також утилізують. Загалом у регіоні на сьогодні залишається майже дев'яносто тисяч доз різних вакцин. Дмитро Гребіник, Кристина Матюхіна та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.